Для дітей в домашніх условиях. Я вважаю, що це неправильно, щоб хтось нам, якась Росія, дітям особливо. Це ж теж чекають цілий рік, мабуть, цієї ялинки. І тати там, чи дідусі, чи хто, я вважаю, що вони воюють для раді того, щоб діти теж тут отримували якесь задоволення.
Я так привык, так было всегда, так и будет всегда, и ничего не изменилось.
Не знаю еще, <laughs> не знаю, буду ли ставить.
Дома, да. У нас вдома діти, внуки. Дома будемо ставити.
Настрій зовсім не той. І спочатку треба основні питання повирішувати в країні, а потім вже будемо веселитися.
Плануємо трішки підняти собі новорічний настрій, але завжди, звісно, пам'ятаємо, завдяки кому ми можемо поставити ялинку, і завжди цим дякуємо.
Новорічні свята завжди дарують нам радість. Ми не повинні забувати, що радість є з одною фундаментальною емоцією людини. І коли людина проживає почуття радості, це їй допомагає потім справитися з трудностями, справитися зі стресовими ситуаціями. Якщо людина розуміє, що в неї немає новорічного святкового настрою на ту ж ялинку, вона не повинна себе змушувати. Це додаткова напруга на нашу нервову систему. Тому кожен повинен вирішити для себе по своїх відчуттях. Якщо є бажання, то зробити свято. Зрозуміло, що воно не повинно бути гучним, але це повинно бути в колі сім'ї, щоб ми отримали підтримку і наснагу долати далі перешкоди, прожити війну і бути сильними.